Добрий вечір. Ось ми дочекалися, поки сад уже зацвів, і прийшла пора обробляти перед цвітінням, а деякі вже дерева зацвіли, деякі зацвітуть завтра, тобто вже прийшла пора працювати. Що ми будемо робити сьогодні? Ну, в першу чергу ми <clears throat> можемо побачити, що на деяких деревах є ушкодження вже борошнистою росою, вона розвивається. І якщо це поодинокі, ви побачите ушкодження розеток, ви можете їх механічно видалити, щоб вони не було у вас якось інфекції не розносити по саду, бо з нею тоді важко працювати. Але все рівно все ви не побачите, все не виріжете, є тільки якісь перші симптоми, і потрібно починати працювати. Звісно, у нас ще є профілактика парші і профілактика моніліозу. Тому сьогодні ми будемо працювати препаратом Ютака. Це комплексний трьохкомпонентний фунгіцид, який контролює дуже добре борошнисту росу, має вплив на паршу і на моніліоз плодових. Ну і додатково ми візьмемо такий препарат, як Манзат, такий в більшій упаковці, такий напівпрофесійний, якраз зручно у кого не два дерева, а там два-три десятки дерев, ви можете зробити наважку, розмішати, як вам буде зручно. Це препарат, який ми будемо вводити в бакову суміш для профілактики парші. Ну, тут така нехитра суміш із двох препаратів. В принципі, я у себе на сьогоднішній день не бачу ніяких шкідників, тому інсектицид ми використовувати не будемо. Немає ніяких і медоносиків, немає попелиць, тому не будемо витрачати даремно гроші, використаємо те, що потрібно. Ну і ще сьогодні зранку я працював біополіном якраз на іншій частині саду, у мене груші там сливи зацвіли, там обробляв. А сьогодні ввечері весь сад уже я накрию от якраз цією сумішею. В першу чергу ми <clears throat> візьмемо Манзат. Так, відкриємо, запечатаний гарненько. І Манзат у нас іде в такому пакеті. Тому для того, щоб його зручно дозувати, є такий мірник, але для точного дозування, щоб вам правильно все вирахувати, у вас мають бути якісь елементарні ваги. Якщо ви займаєтесь обробками, то реально ваги мають у вас бути. Тому ми ставимо якусь мірника, відтаровуємо.
Так. І набираємо, тобто у мене на повний оприскувач це <clears throat> буде 50 грамів на 16 літрів води. Набираємо таким мірничком, і ваги покажуть, коли нам зупинитися. Все відібрали. Одягнемо перчатки, що цілий день працювати сьогодні, щоб руки були чистими. У нас є приготована водичка. Наливаємо в якусь посудину. У мене мірний стакан є такий. І висипаємо Манзат. Він гранульований, він не пилить. От бачите, зовсім немає пилу. Прекрасно. І розмішуємо, досить легко розмішується. Трішки потрібно розмішати гранули, щоб вони диспергувалися у воді. Все, можемо виливати. Попередньо в оприскувач трішки води наливаємо, щоб не насухо лити. І ще змиваємо. Все, Манзат уже ми заправили. Тепер у нас наступний препарат – це Ютака. Ютака, баночка 100 мл, дуже зручна. Тут є у нас такий мірний стаканчик. Обов'язково збовтуємо.
І знімаємо захисну плівку. Любим гострим предметом знімаємо захисну плівку. Все. Якщо у вас невеликій кількості, можете брати якимись <clears throat> іншими шприцом, наприклад, чи що. Ну, так як у мене <clears throat> більша кількість, то я братиму мірником з розрахунку 15 мл на 8 літрів води. Так, це ми вимиємо тут. І все розчиняємо. Ютака дуже добре розчиняється, взагалі ніяких проблем немає. Коли манзат треба трішки поколотити, то ютака моментально розчиняється. Сполоскуємо. Ну, все, і доводимо до потрібної кількості. Все. Зараз задягаємо засоби індивідуального захисту і йдемо працювати.
Вже є місцями борошниста роса, такі запущені ушкодження можна вирізати. Ну, а де-не-де, можливо, вже якісь є прояви, то ми зараз внесемо ютаку і все це діло зупинимо. Ну, а такі можна просто видалити.